Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера продовжити створювати проєкт «Валютний калькулятор». На минулому уроці ми вже з вами починали його створювати і е, е, створили вікно, створили кнопку для цього калькулятора. Тепер ми продовжуємо його створювати. У вас теж є завданнячко прописано, як його створити, код, який ви можете, яким ви можете скористатись. Ну, частково подивимось, як це зробити. Для цього відкриваємо I D L на комп'ютері, в якому будемо працювати, Python три дванадцять, обираємо I D L. У вас може бути інша версія Python, але не звертайте на це увагу. Далі відкриваємо файл, файл Open, тому що у нас вже був створений файл, ми не створюємо новий, ми відкриваємо той, який був створений. Тепер пригадуєте, а де ж ви його зберегли, створили? Я його зберегла в папці завантаження під назвою Calc. Ось цей файлик, з яким можна продовжити працювати на цьому уроці. Тепер нам сказано, що перед створенням кнопки треба створити напис. Так, давайте виконаємо ці дії. Створили напис, який на початку має бути порожнім. Так, знову у нас не працює кнопочка контрол ве, оскільки мова вибрана не англійська. Далі, щоб, щоб цей напис, ну, поки ви тестуєте, можете отут щось написати, щоб бачили, як буде відображатись цей напис. На даному етапі, щоб він відображався, нам потрібно виконати ось цю дію, додати команду mylabelPack. Додаємо її, тепер запускаємо run module, так, зберігаємо, бачимо, напис з'явився, а ось кнопка ця у нас була, і напис трішечки вище. Причому ми бачимо, що цей напис у нас такий е, має сірий фон і чорний текст, що нам що дуже виділяється, воно навіть здається кнопкою, бо кнопка у нас дуже маленька. Е, кнопку, до речі, на минулому році ми про це не говорили, але MyButton можемо змінити властивості кнопки для того, щоб налаштувати її розміри. Так, це у нас width. Width, ну, наприклад, двадцять і height. Height, так, ось тут. Ну, але, звісно, роз, зміна розміру шрифта теж нам е, допоможе. Давайте спробуємо зараз запустити, подивитись. Run module, окей. Це вплинуло на кнопку? Так, от на кнопку вплинуло, але так як вона у нас чорна, то так і лишилось. Давайте виправимо, щоб вона була, мала білий фон і чорний текст.
Закриваємо, натискаємо Run, Run Module. Окей, але, звісно, кольори, будь ласка, оберіть свої. О, ну начебто так непогано. Так, кнопка є, текст є. Але тепер оцей текст треба трішечки теж налаштувати. Налаштувати колір самого тексту. Ну, давайте так, щоб він виділявся на чорному фоні, ми його поставимо білим, white. І колір фону цього тексту, він має співпадати з кольором фону цього вікна. Тому тут, якщо у вас колір фону вікна black, то і колір самого тексту ви теж встановлюєте black. Запускаєте і дивитесь, що дійсно текст з'явився, він тут відображається. Далі теж встановлюєте розмір цього тексту, розмір шрифта. Ну, теж подумайте, яким чином, яким його зробити, щоб цей текст було добре видно, тому що п'ять – це досить маленький розмір, тому налаштуйте, будь ласка, розмір самостійно. Далі. Тепер, коли ми це все налаштували, давайте виправимо, видалимо оці прочерки тут і підемо далі дивитись наступне наше завданнячко. При натисканні на кнопку текст напису повинен змінюватись на той, який був у вікні повідомлення. При цьому відображення вікна повідомлення необхідно видалити. Видаляємо рядочок ось цей show info і додаємо ось цей рядочок. Копіюємо рядочок. Так, замінюємо ось цей наш рядочок у функції click на цей, запускаємо run module, ОК. Тепер, коли натискаємо на кнопку, бачимо, там з'явився текст. Ну, або не бачимо, оскільки він у нас дуже-дуже великий, скажімо так. Далі, перед цим, далі нам сказано, що перед цим написом створено ще один а, з текстом «Введіть суму в гривні». Для напису налаштовано колір фону, такий же, як і колір вікна, налаштовано розмір а, тексту напису. І напис розміщено у вікні. Тобто, по суті, а, а, так, це у нас перед цим написом. Це означає, що ми відкриваємо наш файлик, копіюємо ось це все, контрол C, вставляємо перед цим написом, змінюємо, змінюємо назву всіх змінних, які стосуються другого нашого напису, властивості налаштовуємо так, як нам сказано, розміри і кольори залишаємо ті, що є, а от текст змінюєте так, як він має бути. І тепер у вас буде два написи. Це якраз виконання ось цих пунктів.
І далі теж тут сказано, що на Google Диск у папку треба завантажити скріншоти коду та результати виконання, у тому числі з вікном повідомлення, яке з'являється при натисканні. До речі, тут у нас якраз ця частинка не потрібна буде. Просто скріншоти коду та результати виконання. Тут у нас вікно повідомлення вже не з'являється, ми його видалили. Так, але маємо додати скріншот виконання. Давайте ще раз запустимо. Run, run module, окей. Так, дивимося, щоб у нас було відкрито. Робимо скріншот, так як і минулого разу. Відкриваємо програму для того, щоб зробити скріншот. Це засіб захоплення фрагментів. Створюємо, робимо скріншот. Він у нас вже зберігся. Далі завантажуємо. У вас на Google диску має бути ваш, на вашому диску папка «Валютний калькулятор». В цій папці вже має бути папка один. Тут же створюємо папку, нову папку два. Далі в неї ми завантажуємо, завантажуємо ось цей код. До речі, він зберігся, зберігся там же, де й був раніше. Це у мене ось тут в ось цій папочці завантаження на пристрої. І в папці зображення ви можете знайти в знімках екрану останній знімок екрану із останніми оновленнями. Завантажили, завдання виконано. Тепер треба не забути надіслати посилання на цю папку. Натискаємо на назву папці «Валютний калькулятор», надати доступ, копіюємо посилання, оскільки ми вже поділилися. Якщо ще не поділилися цією папкою, натискаєте «Поділитись», перевіряєте, щоб ось тут був у всіх, хто має посилання у розділі «Загальний доступ», і копіюєте посилання. І саме ось це посилання надсилаєте вчителю на перевірку і, можливо, і з наданими поясненнями, як працює цей код. Або ці пояснення ви можете надати на уроці. Чекатиму на ваші е, завдання і до зустрічі в наступних відео.